Як вважаєте, чи реально пенсіонеру розпочати бізнес в Україні у новій для себе сфері і за лічені дні отримати кількамільйонний контракт? Як показує досвід, такі шанси досить високі, якщо у вас є родичі в Поліському лісовому офісі. У першому півріччі 2025 року ця структура спрямувала 40 мільйонів гривень приватним компаніям і підприємцям для догляду за волинськими та рівненськими лісами. Зокрема, такі підряди майже на 11 мільйонів гривень дісталися родичкам посадовиці лісової галузі Оксани Баран, а саме її мамі Надії Кушнір та свекрусі Валентині Баран. 65-річна пані Надія зареєструвалася підприємицею лише за кілька днів до того, як лісівники надіслали їй лист з запитом ціни послуг. І саме їй згодом довірили підряд на понад 7 мільйонів гривень. Щоправда, до цього лісовідновленням та лісорозведенням волинянка, вочевидь, займалась не надто активно.
Колись в садіку ще як за молоду робила там в першому, ну, біля почти, та якби. А потім в Італію стала їздити. Вона років 20, напевно, там була.
Сваха Надії Кушнір Валентина Баран тепер також досить успішна підприємиця у сфері лісового господарства. У 2025 році вона отримала підряд від Ківерцівського надлісництва на майже 4 мільйони гривень. Але про свій бізнес «Силі правді» жінка не захотіла розповідати.
Нічого я не подавала, мене не було. Вибачайте, бо я не маю говорити.
Ще один родич обох підприємець, зять пані Надії та син Валентини Роман Баран, має більший досвід надання послуг у лісовій галузі. У 2014 році його визнали винним у привласненні та розтраті грошей держпідприємства «Поліське лісове господарство». Підприємець тоді отримав умовний термін та потрапив під амністію. Згодом його оштрафували за змову на тендері і закупівлі пожежного автомобіля для Ратноагролісу. Втім, це не завадило йому і далі отримувати замовлення від держструктур.
Всім треба кормити сім'ю. Хтось працює в надлісництві, хтось є ФОП. Кожного своє різне бачення, як заробити на кусок хліба. Хто як може, так заробляє.
У таких підходах до пошуку підрядників чиновники лісової галузі проблем не бачать? А ви пишіть в коментарях. Більше деталей про те, як свахи доглядають волинські ліси, дізнаєтесь із нового відео «Сили правди». Тож підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі новин першими. До зустрічі!